12 книг за рік – моє особисте досягнення. 12 книг – це не так багато, але дивлячись для кого. Для мене це мій рекорд, так як раніше я читала 3-4 книги в рік. Тому бажаю поділитись. Перша була трилогія «Атлант розправив плечі». В цих книгах розповідається про талановитих людей, про відповідальність, про те, яким буде світ, в якому будуть тільки ті, які бажають поживи і нічого не вміють робити. Легко читається, є інтрига від початку до кінця. Ці книги потрапили в мій топ. Дуже рекомендую. Друга книга «Жінки, які кохають дуже сильно». Вона про жінок, які плутають любов з залежністю. Вона допомагає побачити руйнівні шаблони і почати їх змінювати. Дуже відверта та болюча книга, але неймовірно терапевтична. Третя книга була «Сила зараз». Вона дуже мені тяжко йшла, можливо, переклад, але ця книга вчить жити сьогодні, ні вчорашнім, ні завтрашнім днем. Вона допомагає відпустити тривогу, подолати страх і вчить цінувати зараз. НІ Си була наступною. Ця книга вчить казати ні людям, ситуаціям і справам, які виснажують. Автор часто посилається на книгу «Силу зараз» і теж говорить про сьогодення. Ця книга маленька, легенька і легка в читанні. Психологія впливу. Ця книга розкриває механізми маніпулювання. Автор ділиться секретами переконання, які працюють. Ця книга обов'язкова для читання для тих, хто хоче розуміти, як працює людська поведінка. Ніколи не їж наодинці. Ця книга про важливість соціальних стосунків. Вона вчить, як будувати довгострокові зв'язки та бути корисним іншим. Бо за кожним великим досягненням стоїть велика команда, а не одна людина. Наступна книга була «Вибір». Це дуже потужна книга. Книга про виживання, прощення та силу духу. Авторка пережила концтабір. У нас завжди є вибір, навіть в найтемніші часи. Цієї ж авторки Едіт Егер книга «Дар». Тут практичні поради для подолання внутрішніх бар'єрів та травм. Це не просто книга, це посібник зцілення та прийняття себе. Наступна книга «Японський детектив Токійський зодіак». Книга тримає до кінця. Єдиний мінус – це імена японських людей, які фігурують в книзі. Спочатку було тяжко розібратись, хто є хто, але потім втягуєшся. Тут розповідається цікавий спосіб вбивства, точніше, загадковості невбивства. Ну і остання книга – це «Мистецтво любові». Ця книга розкриває любов не як емоцію, а як свідому дію і навичку. Це філософський посібник для тих, хто хоче навчитися любити по-справжньому. Книга легко читається і досить зрозуміла. Підводячи підсумки, мій топ – це «Атлант», «Вибір» та «Психологія впливу». На наступний рік список на читання вже написаний і готовий до публікації. Якщо є бажання доєднатися, залюбки обговоримо та подискутуємо. Краще обговорювати книги, ніж людей, тому welcome, буду рада.